Ви неуважні, не зосереджені на роботі, не можете нічого виконати або навпаки, ви занадто заглибилися в свою роботу і навіть не здатні уже відпочити. Або, може, у вас небажання щось робити, і ви не можете встати з ліжка? Як завжди, вітаю, бо це ознаки стресу. Чому він у вас виник? Ну, під впливом різних чинників. Але до чого він може призвести? Оце найголовніше. А призвести до дуже багатьох хвороб, зокрема, до хвороб шлунку і навіть до раку шлунку. Хочу сказати, що я свого часу, стресуючи, не розуміючи, як замолоду виходити зі стресу, довела себе до того стану, що їсти без пігулок не могла. Що не з'їла, мусила ще щось випити, щоб мій шлунок те перетравив. Аж поки я зрозуміла, що це усе стрес. І отже, тепер по-справжньому вас вітаю, бо ви в антистресі по-українськи. З вами я, професор Інна. І ми сьогодні з вами поговоримо про ще одну техніку врегулювання свого психоемоційного стану, тобто балансування виходу з того стресу, не доведення себе до якихось проблем, і техніка буде адаптоване дихання. Ви скажете, та ми вже про це дихання знаємо абсолютно все, скільки можна, квадратне, ще якесь, ну дихаємо. А давайте подивимось на нюанси. Можливо, ви дихали не так, або, можливо, пояснення було десь що збите. Отже, пробуємо сьогодні дихати з урахуванням певних особливостей. Поїхали! І що ми маємо знати ще про стрес? Для того, щоб глибше розуміти ті проблеми і легше з того виходити. Маємо розуміти, що ззовні нас подразнюють, тобто призводять стрес не тільки чинники позитивні, а можуть бути ж негативні, а й навпаки, так само не тільки негативні, а і позитивні. Тобто, якщо у нас надмірна радість, ми теж можемо стресувати, ми можемо напружитися від цього. Але стрес – це не завжди проблема, це досвід. Бо кожного разу, коли при стресі у нас виділяється гормон кортизол, це досвід, це вивільнення прихованої у нас енергії, яка вивільняє ті можливості, що ми самі не знали, що ми можемо діяти так у цих ситуаціях. І нас перевіряє життя на спроможність мобільно реагувати на якісь чинники, як зовнішні, так і внутрішні.
Ну і врешті, дихання – важлива техніка тим, що це ж насамперед перша, не вода, не їжа, не сон, а саме дихання – перша базова потреба згідно з ієрархією потреб Абрахама Маслоу. Техніку дихання ми можемо виконувати будь-де, бо ж дихаємо ми, поки живемо, dum spiro spero, доки дихаю, сподіваюсь. Тому, де б ми не були, чи наодинці, чи серед людей, ми можемо виконувати цю техніку. Але які її особливості, пропоную, на що пропоную звернути увагу, от зараз зрозуміємо. В основі дійсно лежить техніка квадратного дихання. Чому квадратне дихання? Тому що у нас вдих, затримка дихання, видих, затримка дихання і знову. Але квадрат – це в розумінні, що рівні сторони. Тобто тривалість вдиху має бути така ж сама, як тривалість затримки дихання, видиху і знову затримки дихання. На жаль, це не кожен може зробити. Тому слово квадратне дихання, квадратне, це умовне позначення. Радять дуже багато під час такої техніки, дуже багато є відео, ви можете їх переглянути. Там навіть радять уявити там чи сконцентрувати свою увагу на чомусь прямокутному чи квадратному, тобто, наприклад, на віконній рамі, і уявляти, що ми вдихаємо, затримуємо, видихаємо, знову затримуємо, без питань. Аби вам тільки це допомогло, пробуйте різні техніки, головне, щоб вам допомогло. Але особливості. По-перше, як тільки ми відчуваємо, що ми почали стресувати, тобто найменше хвилювання, найменше почервоніння нашого обличчя, найменший тремор, найменше збільшення серцебиття, одразу намагаємося, перше, навіть не дихати, а зафіксувати руки. Тому отут перед диханням, перед цією технікою, я подавала ще техніки, пропонувала ще техніку руки, а перед цим вода, масаж. Тобто, якщо ви не змогли вмитися і заспокоїтись, у вас не було такої можливості, у вас не було бризкалочки з собою, і вам не допомогла техніка руки, а отут ми зараз зразу кажу, не допомогла, бо ми ще не знали, як правильно дихати. Бо тепер ми поєднуємо цю техніку попередню руки із технікою дихання. Отже, наші руки, по-перше, вони будуть нам, як завжди, коли ми нервуємо, і особливо ми емоційні, нам заважати. Вони не дають нам сконцентруватися, тому зафіксуйте їх. Перегляньте попереднє відео.
Фіксуємо руки, де хочете. Хочете, от просто на собі, за свої лікті. Хочете, от тут от просто на е, кріселечку, чи за сидіння, де вам зручно, можете на колінах, але подіньте ці руки, щоб вони десь були зафіксовані. Нагадую, ми їх краще ще всього стискаємо. І ви це можете зробити, якщо ви самі, якщо, до речі, лежите в ліжку, це взагалі просто випрямляєте руки, але можете навіть їх підкласти під своє тіло. Можна і так зробити. Так, щоб вам було комфортно. Пробуємо зафіксувати руки, стискаємо їх, зафіксували руки, тримаємо їх міцно, стискаємо, рахуючи до тридцяти п'яти сорока, але разом із тим не тільки переключаємо увагу на це, а ще і дихаємо. І отут, щоб не стискати руки от тридцять п'ять-сорок разів або продовжувати це робити, ми можемо концентруватися на рахунок, скільки ви можете вдихнути, затримати дихання, видихнути. І робимо це або носом, або ротом. Тут теж правило не працює, бо якщо у вас якісь проблеми із носовим диханням, перегородка, якщо у вас, наприклад, буде щось, якась проблема із якісь поліпи чи ще щось може в, у носі бути, то, звичайно, вам не буде зручно дихати носом. Якщо ж у вас зараз проблема із горлом, вам буде важко дихати якраз ротом. Тому краще всього зробіть, зафіксуйтеся в, в таку позицію, щоб вам було зручно дихати чи носом, чи ротом. Обов'язково. І потім вдихаємо, наскільки це можливо. Вдихаємо глибоко і затримуємо наше дихання. Для цього от руки ви зафіксували, щоб вони нам не заважали. Поки ви фіксували, ви там можете трішки стискати. На чому затрималися, можете зафіксувати руки. А тепер сідаємо рівно. Це дуже важливо. Важливо це для того, що якщо ми не будемо рівно сидіти, ось хоч трішечки зігнуті, ми вже тиснемо самим своїм тілом на наші легені. Ребрами здавлюємо, і ми не зможемо дихати, вивільнитися, не стресувати. Але для того, щоб сісти рівно, зараз будете здивовані, щоб ми сіли рівно, ми піднімаємо плечі догори, відводимо їх назад, не опускаючи, і тільки тоді опускаємо. Оце ваша правильна постава. Якщо вам так некомфортно і у вас хоч якісь проблеми будуть відчуватися в спині, ви, значить, уже маєте проблеми з поставою. Після цього зверніться до мануального терапевта, займіться своїм здоров'ям обов'язково, бо якщо у вас будуть хоч трішечки затиснуті якісь нервові закінчення, що відповідають за роботу серцево-судинної системи, то, звісно, ви будете стресувати вже від самого цього чинника. Вас буде кидати в жар, у вас буде серцебиття, у вас буде підвищений тиск. І всього-навсього тільки тому, що затиснутий якийсь нерв. Попрацюйте над цим. А зараз знову перевіряємо. Піднімаємо догори, відводимо назад, опускаємо. І тоді починаємо дихати. Але тут, дивіться, руки. І пригадайте ще одне. Очі наші. Вони можуть, коли бачать якісь рухи перед собою, теж не концентруватися. Тому, якщо вам важко дивитися в якусь одну точку, закрийте очі і дихайте з закритими очима. Отже, пробуємо. Вдихаємо, затримали, видихаємо. Отже, ще раз вдихаємо. Звісно, ви можете поцікавитися різними способами дихання, черевним чи грудним, у кого як виходить, але, повторюю, важливо зафіксувати руки, сісти рівно, сконцентрувати свій погляд і коли ви дихаєте, обов'язково рахувати, мовчки, звичайно, бо ви ж не зможете тоді нормально дихати. Рахуйте, наскільки у вас глибокий вдих. Коли ви хвилюєтеся, у вас він буде дуже короткий, маленький той вдих. Коли ви заспокоїтесь, він буде, звичайно, глибшим і довшим. Так само і з затримкою дихання. Все залежить від ваших індивідуальних особливостей і розвитку ваших легень. Якщо ви ще, не дай Боже, перехворіли, наприклад, ковідом, у вас будуть, можуть бути принаймні, ускладнення дихання, і ви затримувати його надовго не зможете і глибоко вдихнути. Для того ще потрібен час, щоб розпрацювати знову свої легені. Це стосується ще й багатьох інших наслідків хвороб. Але ви справитесь, я в це вірю. Головне не здаватися. Тому, якщо сидите на прийомі у лікаря і нервуєте, візьміться за щось, закрийте очі, сконцентруйте свій погляд, як собі хочете, і починаєте вдихати, затримувати дихання, видихати.
Хтось може затримати дихання на чотири, хтось може затримати дихання на шість секунд, а хтось ще більше. Це ж все індивідуально. Нагадую, не ганяйтеся за рахунком, тому що ваше завдання, щоб просто серцебиття своє заспокоїти. Ви побачите, як вирівняєте оцей рахунок дихання, все буде чудово. Отже, вдихаємо. І я зумисне не роблю глибокий дуже вдих і затримку, наскільки це можу, щоб ті, хто зараз повторює за мною, не комплексував і не нервував з приводу того, я так не можу. Але неодмінно пробуйте це зробити не один раз. Бо коли каже мені дівчинка-підліток, та я дихала, не виходить. Кажу, скільки ти разів дихала? Ну тако вдихнула і видихнула. Кажу, у, ти дихаєш і так, дитино, постійно, інакше б ти не жила. Але разом із тим маємо пригадувати, що все залежить від нас. І як ми заспокоїмося, ну, знову ж таки, до речі, техніки оці дихання найважливіше, найкраще, дуже опрацьовані в системі йогу і йоготерапії. Йоги знають, що поняття таке там пранаяма. Прана – це такі тонкі матерії, тонкі енергії, якими пронизаний весь наш світ. І збалансувати своє дихання – це значить встановити отой баланс отієї енергії, яка довкола нас. Ну, врешті ж, повітря довкола нас. І ми дійсно, коли хвилюємося, коли нервуємо, ми дихаємо часто, ми довкола нас усе розбалансовуємо. І через те, коли люди довкола нас чують, відчувають, як ми важко починаємо дихати, ми можемо їх заразити оцими емоціями. Це, до речі, якраз і призводить до тих панічних атак і зараження негативними станами, як це було особливо в перші місяці війни, коли люди великими скупченнями перебували десь разом в укритті. І коли у когось починалась панічна атака, людина не могла собі дати раду, починалось автоматичне зараження такими самими станами. І найлегше було там дійсно техніка спершу вода-масаж, потім обов'язково руки і руки з диханням однозначно. Хочу ще нагадати те, що після цього варто, після того, як ви подихали, варто знову зробити масаж і завжди. Чи то ви дихаєте, чи ви вмиваєтесь, після будь-якої техніки випийте тепленької водички. Подивіться окреме відео, в якому розповідається про значення води як, як базової потреби людини. Ми спеціально для цього його записали.
Але тепла водичка нам потрібна для того ще, що саме тепла, літня температури нашого тіла. Для того вона нам потрібна, що коли ми стресуємо, ми витрачаємо дуже багато енергії. Не раджу пити чай, бо це інша хімічна формула. Не подавайте людям чай, бо в них може бути не завжди сприйняття то тієї чи іншої хімічної формули, чорного, зеленого. Ми маємо розуміти, що будь-який енергетик, як от кава, теж по-іншому буде на нас впливати. Можете випити теплого, натурального, саме натурального соку. Можете просто води з медом чи просто води, але тепленькою і маленькими ковточками. Маленькими, щоб теж заспокоїтися. Для того, щоб поступово засвоївся наш, ця вода в організмі, а не ми влили одразу півлітри туди в шлунок, і воно там бовтається. Ні, ми це все робимо якраз помаленьку, потихеньку. Для того, щоб ми могли підживити наш організм, бо він повипаровував багато вологи тоді, коли стресував. Пам'ятайте, що цю техніку варто робити і вчитися їй до того, як ви стресуєте. Навчіться виконувати це заздалегідь. Тому з учнями, з клієнтами, з усіма я прошу, кажу, давайте подихаємо. Давайте от зараз дихаємо. Не виходить задача, вдихнули, затримали дихання, видихнули, затримали дихання. Уявіть собі прямокутник, бо в нас найчастіше дихання якраз прямокутне. Десь приблизно так в середньому, коли людина стресує, як я помітила, то це від трьох-чотирьох разів секунд вниз, затримка на один-два, знову три-чотири на видих і знову затримка на раз-два. Це такий класичний варіант, а далі ви можете розширювати. Дуже раджу це зробити на ніч. Подихати на свіжому повітрі, лягати, повторюю, подивіться окреме відео з приводу цього. Але майте звичку, виробіть звичку дихати, контролювати своє дихання. Не контролювати як нагляд за собою, а просто в розумінні балансувати весь оцей процес. І тоді ви не створите проблеми іншим людям, а головне, ви забезпечите собі здоровий стан, нормалізуєтесь і не доведете себе до затяжного стресу і, відповідно, тих хвороб, про які ми згадували. У будь-якій ситуації знайте, що ви поки дихаєте, доки живете. І якщо ми перестанемо це робити, нас не буде. Тому важливо пам'ятати, як дихати. Просіть своїх рідних, візьміть їх за руки і почніть з ними дихати. Дихайте наодинці, глибоко і впевнено. Дихайте разом з усіма, глибоко і впевнено. І вам буде легше, і світ довкола буде здаватися не таким уже стресувальним.
Наталочка палить свічечку, Наталочка запалює свічечку, Наталочка запалює свічечку. Я думаю, що це буде швидесенько. А Даша сидить і сміється, а Вадімка буде це все слухати, а Вадімка це все буде слухати і буде згадувати нас, і буде хотіти приїхати, щоби поржати вже тут.